Ух, ці японські інженери, як щось вигадають! Цей смартфон назвали одним з найкращих винаходів дві тисячі двадцять третього року. Особисто від мене лайк цій новині. Сьогодні поговоримо про коли від Apple чекати оновленої лінійки iPad. Чому Nokia G двадцять два один з найкращих винаходів дві тисячі двадцять третього року? Розробки українського V R-стартапу Aspichi. Космічні сонячні ферми. Вчені довели їх можливість. Сі ар нуль два – чотириногий робот розміром в автомобіль. Пересувна вітальня на колесах, що відомо? Ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка і ми починаємо. Чи скучили ви за новинами про Apple? Я особисто дуже, тому сьогодні підготувала для вас деяку інсайдерську інформацію про оновлення всієї лінійки iPad. Хотілося б, звісно, щоб їх презентували вже у цьому році. Але, за словами аналітиків, то очікувати їх потрібно не раніше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. Ну тож, що відомо? Компанія вже давно працює над новою версією iPad одинадцять, iPad mini сім та iPad Air шість. Дизайн цих моделей є досить новим, тому можна очікувати змін у їхній продуктивності. Ймовірно, iPad Air шість буде оснащений чіпом ем два, аналогічним до того, що використовується в iPad Pro та ноутбуках поточного покоління. Щодо iPad mini сім, можливо, він вийде з процесором а сімнадцять або а шістнадцять Bionic, тоді як iPad одинадцять може отримати чіп а п'ятнадцять Bionic. Крім базових моделей цього гаджета, компанія активно працює над розробкою нових варіантів iPad Pro, який буде з чіпом ем три та о лед дисплеєм, оновленим корпусом та тонкішими рамками. Також очікується, що о лед-екрани будуть впроваджені і у моделі iPad Air та iPad mini. Ймовірною датою анонсу iPad одинадцять, iPad mini сім та iPad Air стане весна. А от iPad Pro може бути представлений в червні на заході дабл ю дабл ю ді сі двадцять двадцять чотири. Цей смартфон назвали одним з найкращих винаходів дві тисячі двадцять третього року, і його розробляли спільно з інженерами iFixit. Це все про Nokia G двадцять два, який став проривом року. У чому ж його особливість? І перше, це те, що він має високий рівень ремонтопридатності. У нас, до речі, навіть на нього дисплеї були. Тобто кожен користувач, який хоч трохи дружить із викруткою, може замінити в ньому акумулятор, дисплей, камеру та задню кришку. Це ті елементи, які найчастіше можуть зламатися. І це вже стає трендом серед гаджетів. Адже лише торік близько п'яти і трьох мільярда цифрових пристроїв вийшли з ладу. Тому покупці все частіше віддають перевагу телефонам, які легко відремонтувати. Щодо його характеристик, то Nokia G двадцять два звичайний бюджетник, шістдесятидводюймовий ейч ді-дисплей з частотою дев'яносто герц, процесор Unisoc T шістсот шість чотири шістдесят чотири гігабайти пам'яті та акумулятор ємністю п'ять тисяч п'ятдесят міліампер годин.
Також має захист від вологи ай пі п'ятдесят два. Виробник обіцяє підтримку запчастинами до п'яти років і два роки оновлення Android. І у мене от полягає таке питання, чи потрібні будуть ті запчастини протягом п'яти років, якщо тут досить таки скромний термін оновлення операційної системи. А яка ваша думка? Пишіть в коментарях. А про що я тут найбільше за все полюбляю розповідати? Ну, звісно ж, про українські розробки. А особливо про ті, які допомагають нашим хлопцям-військовим наближати нашу перемогу. Як от український V R-стартап Aspichi, який почав працювати у військовому напрямку. Вони розпочали реалізацію двох пілотних проєктів. Перший – це симулятор стрільби з різних типів зброї. Його розробка відбувається в співпраці з Національною академією сухопутних військ та українськими фондами стартапів. На даний момент у процесі створення два симулятори від Aspichi для ер пе ге і кулемета Browning ем два. Щодо другого проекту, то це технології віртуальної телепортації для саперів. Ця практика дозволяє саперу мати відеозв'язок з іншим фахівцем, який перебуває в безпечному місці і може консультувати в режимі реального часу. У таких умовах розмінувальник має можливість здійснювати огляд з різних напрямків, а також записувати все на відео для подальшого навчання інших саперів. Особисто від мене лайк цій новині. Чи здивуєш зараз когось сонячними електростанціями? Ні. А от космічними сонячними фермами? Так, звучить це дивно. Хоча тепер це досить і реально, тому що вчені довели, що це можливо. Команда з університету Сурея та університету Суонсі протягом шести років стежили за супутником на орбіті, щоб спостерігати, як панелі виробляють енергію, витримують сонячну радіацію та переносять суворі умови космосу. Такі панелі значно габаритніші за розмірами, легші і, головне, генерують більше енергії та коштують відносно недорого. Адже виготовлені вони з тонкоплівкового телуриду кадмію, що діє як напівпровідниковий матеріал, нанесений на ультратонке скло. Оскільки в космосі немає хмар, атмосфери та ночі, сонячні панелі супутникового базування можуть бути набагато ефективнішими для збирання та передачі енергії, ніж відновлювальна інфраструктура на Землі. Вчені заявляють, що необхідні ще дослідження, але саме цей політ довів базову надійність технології для використання в космосі та подальшу комерційну життєздатність. Ух, ці японські інженери, як щось вигадають! На цей раз вони явили науковому світу нову розробку. Чотириногий робот розміром з цілий автомобіль. Новинку представила компанія Sensei Technologies, яка відома на весь світ виробництвом атракціонів, спеціального обладнання, ліфтів та багато чого іншого. Зокрема, цей новий робот, габарити якого вражають висота один і дев'ять метрів, ширина один і шість метра і довжина три і чотири метри.
SR-02 має чотири колінних суглоба, які дозволяють роботу маневрувати. Він здатний ходити вперед, назад, здійснювати повороти та нахилятися у різні боки. І може вміщувати в кабіні до чотирьох осіб одночасно. Керувати таким роботом можна як зовнішньому оператору, так і всередині кабіни. Використовувати SR-02 поки що буде в індустрії розваг, різноманітних шоу, але акцент цієї моделі саме на мирному пересуванні та різноманітних перевезеннях. Ну як вам така розробка? Як думаєте, де ще можна використовувати такого робота? Пишіть в коментарях. Думаєте, з японцями це все? Та ні, є ще дещо, дещо цікаве та незвичайне. Скляна кімната з автопілотом. Так-так, навіть більше скажу, це все пересувна вітальня. Всередині такої кімнати знаходиться Г-подібний диван, поручні та столики. Скло в такій кімнаті має регульовану прозорість. Також вона може виконувати функцію інтерактивного екрану, керування якого відбувається за рахунок голосових команд. Кімната має багато різноманітних датчиків, сучасний автопілот, тому буде реагувати як на інші авто на дорозі, так і на пішоходів та велосипедистів. Також кімната буде оснащена електричною силовою установкою, що зробить її потужним акумулятором для будинків та інших авто. От би на роботу приїхати в такій кімнаті. Звучить дивно, але комфортно. Я уявляю очі людей, які б побачили мене в такій при максимальних показниках прозорості кімнати. Цікаве майбутнє нас очікує, скажу я вам. Ось такі новини за цей тиждень. Сподіваюсь, мені вдалося вас здивувати цікавими інноваціями. Якщо так, то піднімайте наш український контент своєю вподобайкою. А хто дивився нас уперше, тоді обов'язково підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. А я вам кажу до зустрічі у наступну суботу. Па-па!